Тут, тому що так сталося, що ми з отцем Іваном, волею Божою, десь у дві тисячі десятому році, в лютому місяці, ми зустрілися тут після виборів, після, та, ні, це по-другому. Після виборів е, е, президента була така розгубленість певна, і сто активістів громадських Західної України зустрілися в цьому місці, в цьому залі. І ми наговорювали взагалі, що робити після виборів. Ми розуміємо, що цей трактор прийшов надовго, і ця ситуація така складна, яка е, не заставляє нас розслаблятися, треба працювати. Ми мали декілька там таких зустрічей. другого квітня ми вийшли до того, що як створилася така, формувалася Зарваницька ініціатива. Чому Зарваницька? Бо було зібрання перше Зарваницької ініціативи тут. Е, були різні дискусії, що робити в цій ситуації. Знаєте, я, я тих людей, яких я перше побачив, не вперше побачив, я побачив їх через двадцять років деякі. Я казав, друзі, я з дев'яносто другого року займаюся кооперацією, кредитною кооперацією. Уявіть собі, а я їх всіх знав, бо це більшість людей, які мені пов'язані були з політикою. Я був депутатом е, обласної ради дев'яносто вісімдесят дев'ятого року, дев'яносто третього року. Ми зустрілися, кажу, дивіться, уявіть собі, я колись з вами з усіма говорив про те, що це треба робити. Що ми сьогодні маємо? Ми маємо тридцять тисяч членів, ми маємо тридцять мільйонів тоді гривень в активах. Уявіть собі, що якби ми мали таких сто в Україні, яка це була би колосальна сила, яка дійсно служить для людей, так, не окремим людям, а окремим, то була б колосальна сила. Ми тоді дискутували, і в принципі ця дискусія під впливом представників кредитної спілки «Вигода» вплинула на документи. І кінцеві документи, я вам тільки не буду листати далі, кінцеві документи передбачають уже Зарваницьку ініціативу. Я тільки дві такі речі, які діють через кооперацію громад та людей, розбудовувати українську економічну кооперацію, вірити і допомагати один одному. Це те, що записано в наших принципах з е, е, Зарваницької ініціативи. І тоді, коли ми обговорювали і, так би сказати, дискутували на темі, що робити, е, можливо, у нас вже так би е, у, у спілці «Вигода» дуже багато вже було напрацьовано ідей певних, так? Що рухати далі. Ми зробили щось, давайте будемо рухати далі. І тоді ми оформили це як Стрийську кооперативну ініціативу, оформивши різні ідеї. Бо навіть кооператив «Віра» здорового харчування, який був, він був створений ще в дві тисячі четвертому році, але він не діяв активно. І ми оформили це як ідею, яка називається Стрийська кооперативна ініціатива. Я вдячний людям, які були на зорі відродження кооперативного руху, кредитного кооперативного руху у дев'яносто другому році. Це, зокрема, Андрій Оленчик, він дуже підняв, Ірина Драгомирецька, є люди з Канади і з Америки, які були на зорі, які прийшли і сказали: друзі, ми, українці, винесли з України надзвичайно важливу і цікаву, скажімо, інструмент взаємодопомоги. Він нам допоміг зберегтися як українцям в Канаді, в Америці.
Ми вам повертаємо цей борг. Кредитні спілки. Починайте це робити, відроджувати в дев'яносто першому, дев'яносто другому році. Я застав цю місію в червні, у червні місяці. І це був, ця зустріч, цей плід перший, так би сказати, це була наша кредитна спілка «Вигода», яка почала працювати в дев'яносто другому році. Ви знаєте всі, ми, якщо хтось починав в дев'яносто другому, він пам'ятає, яка була інфляція, десять тисяч інфляція в дев'яносто третьому році. Не було вартості грошей, була сила довіри. Тих тринадцять людей, які зустрілися, які почали працювати, розбудували цю організацію, яка стала, ну, яка серйозно може впливати на економічний стан групи, великої групи людей. І тому, власне, розвиваючи цю тему, ми оформили це в Стрийську кооперативну ініціативу як цілий комплекс наших, не ваших, наших певних дій, які мають передбачати наростити цей потенціал взаємодопомоги. Я думаю, надзвичайно цікаво, ми з отцем Іваном не змовлялися, отцем Гунією, отцем Іваном, але, скажімо, я думаю, що ця його промова — це просто дійсно від Бога. Ми не говорили, уявляєте собі, ми ніч, ми взагалі, він був в Києві, ми тільки сказали, що ви маєте бути, добре, я буду. Але те, що він говорив, мені більше не треба, про духовну основу цієї важливої роботи. Ну і давайте я далі не буду. Ви маєте документи. До речі, у ваших папочках є документи по Зарваницькій ініціативі. Там нема по Стрийській кооперативній ініціативі, бо ви маєте, все ми розсилали. А по Зарваницькій ініціативі там є документики, там є маніфест гідності, він є дуже сильний документ, який ми буквально читали. Але ви можете його почитати більш детально і там ознайомитися. Будете мати.